Російсько-українську війну розпитаємо у Дмитра Левуся, політолога-міжнародника. Він вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас. Доброго здоров'я.
Да, доброго ранку.
Ну, власне, пане Дмитре, The Telegraph так пише про те, що Шольц і Макрон розвалили франко-німецький союз, який існував десятиліттями. До цього раніше такі видання, як Bloomberg, як Політіко, писали і про особисте протистояння лідерів. Особливо, особливо активно почали про це писати після Паризького саміту, який організовував Макрон. Чим це може обернутися для України? Тому що той же The Telegraph пише, що, на жаль, така ситуація для нашої держави взагалі не виграшно виглядає.
Ну, як на мене, то е, ось такі заголовки, що Шольц і Макрон розвалили франко-німецький союз, це, в принципі, хай буде на е, совісті е, все ж таки з засобів масової інформації, які це вони написали. Чому? Тому що, насправді, е, якщо так послухати, то складається враження, що ніби тут був, був якийсь такий особливий союз з особливими відносинами, де насправді проблеми були достатньо давно, да, тим більше, що знову ж таки, да, ну, завдяки цьому франко-німецькому союзу, який був кілька десятиліть тому, да, і утворився Європейський Союз, насправді. І, а проблеми в цьому союзі існували завжди, так само, як вони існували і в Європейському Союзі, і саме між Німеччиною і Францією, як двома країнами, які є найпотужнішими і які е, мають давні традиції цього да, суперництва, да, скажімо так. Тому е, наразі говорити, що сталося щось е, надзвичайне, мабуть, треба, трохи, треба трохи ще почекати з висновками. Тим більше, що все ж таки динаміка в відносинах є. Да? Ну, тобто, ну, от можна згадати тут і зустрічі в рамках Веймарського трикутника, і інші речі. Так, дійсно є проблеми з сприйняттям війни абсолютно різним, да, які є. Тобто, якщо Франція говорить про те, що, в принципі, що війна Росії проти України – це війна у Європі, європейська війна, то от у Німеччини є інші різні заяви з приводу оплати допомоги, яка надавалася, там була абсолютно, абсолютно різний підхід. Да, наприклад, щодо п'яти мільярдів, які виділяються, Німеччина вважала, що та допомога, яка вже була надана, має бути оплачена з неї. І більше того, виникали питання щодо вартості всього того, що озброєння і іншої допомоги, яка була надана. Да? І от це теж були проблеми. Але, знаєте, навіть у самій Німеччині дещо різні підходи. Чому? Тому що от наразі після цього масшутінгу в В Крокусі в Російській Федерації, коли тут з'являються ілюзії про можливості там співпраці з Росією в рамках боротьби з тероризмом, то навіть у Німеччині, наприклад, глава комісії по, з міжнародних справ Міхаель Рот Бундестага, да, він, наприклад, говорить про те, що не варто й робити жертву із Росії, і нагадує про те, що саме Росія напередодні бомбардувала Україну. Да, тому тут, і це абсолютно, ну, стикується з позицією президента Франції, наприклад.
Так, дивіться, пане Дмитре, але поміж тим в німецькому суспільстві побутують і інші думки. Зокрема, екс-канцлер Німеччини Герхард Шрьодер, про якого ми вже наводили інформацію, він підтримує заморожування війни в Україні.
Так.
І я так розумію, що ми не можемо відкидати той факт, що, на жаль, але такі думки в німецькому суспільстві вони присутні.
Ну, звичайно, присутні. Ну, що казати про Шрьодера? Шрьодер ФСБшний стукач, да? Тобто, тут це однозначно. І знову ж таки він екс-канцлер, і тут такі думки, в принципі, да, насправді і у Франції є, і, тобто тут вони теж є, хоча ми, да, вже побачили інший момент, що щодо рішучості Франції, коли навіть опоненти Макрона, як Ле Пен, да, говорять про можливість, да, відправки військ. Тому е, інше, да, звичайно, що по-різному сприймається і контакт з Україною, да, тобто в, в цьому плані. Але я думаю, що е, дійсно, ну, за великим рахунком, от крім цього великого такого кричущого заголовка, нічого нового не сталося. Да? Тобто, ну, е, Тауруси не надавали давно, ну так, так, ця проблема, вона триває дуже давно. З приводу оцінка надсилання, можливого надсилання військ була раніше, так, була раніше. Тобто, я думаю, що, ну, навряд чи ми можемо говорити про те, що цей союз, от, він дійсно так зруйнований.
Так, дивіться, пан, пан Дмитре, тут важливо ще додати, як французькі ЗМІ коментують подібну інформацію.
Для,
Зокрема, запитали, чи існує таке протистояння. Газета «Ле Монд» запитала у міністра закордонних справ Франції, у Стефана Сежурне. Він говорить про те, що між Францією та Німеччиною немає розбіжностей щодо війни Росії проти України. І Париж згоден із Берліном у вісімдесяти відсотках усіх питань. Тобто лише двадцять там залишаються ті, навколо яких вони згоди дійти не можуть, а так, ну, начебто, переважно знаходять спільну мову.
ну, от, так, ну от це, до речі, дуже, да, дуже показово і, е, знаєте, тут е, цікавий, да, знову ж таки, момент, тому що, наприклад, коли, коли президент України, да, тож от у відповідь на французьку, французькі слова про можливе відправлення військ, зазначає вчергове, що треба Україні не те, щоб за неї воювали, а в першу чергу те, щоб надали ці озброєння, які нам потрібні, та допомога, яка щоб вона була дієвою і вчасною. І, звісно, що тут, тут от виникають, можуть виникати, да, певні непорозуміння між союзниками в плані того, що ну, в плані того, що тут це виходить, так би мовити, уже і слова адресовані для всіх. Да? І тут і тоді от починаються ці нюанси, хто більше дав, хто менше дав, і як, ну, тому що тут, тут Німеччина з цього приводу якраз зазначала завжди, який у неї обсяг допомоги, який у Франції нібито менше, а Франція завжди зазначала з приводу того, що була певна переоцінка, да, завищена ціна того, що, про що німці говорять. Да? Тому тут, і тому я думаю, що тут насправді, ну, це такий стимул до допомоги і стимул до, до змагань. І знаєте, дуже цікавий такий момент. Якщо Німеччина дійсно, у неї інша позиція в плані от сприйняття війни, і, але ось той, це знову ж таки момент, коли їм хочеш не хочеш, а варто іноді тягнутися, доганяти Францію в ініціативах, якщо ти не хочеш стати аутсайдером.
Так, дійсно, Франція виглядає на тлі Німеччини набагато більш рішучою.
Це
Пане Дмитре, вам дякуємо за те, що ви сьогодні вранці знайшли час і доєдналися для коментарів до нашого ефіру. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку. Разом із паном Дмитром ми обговорювали заяву, заяву в виданні The Telegraph, один із їхніх матеріалів, який стверджує про те, що Шольц та Макрон розвалили франко-німецький союз, котрий існував так на території Є С десятиліттями, і яким чином це може позначитися на російсько.